Дизайн ательє меблі – це індивідуальний підхід та ексклюзивність виробу. У нас можна замовити двері броньовані, міжкімнатні з різних порід деревини. Ми виробляємо кухні із високоякісного екологічного матеріалу, зручні та вмісткі шафи купе, дитячі та офісні меблі. Наша адреса: проспект Трубників, тридцять дев'ять, телефон два двадцять п'ять шістдесят п'ять або вулиця Комсомольська, один, телефон п'ять одинадцять двадцять два. Робимо з любов'ю, продаємо з гордістю.
Передплатіть газету «Проспект Трубників». Вартість передплати на один місяць дванадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок, на три місяці тридцять сім шістдесят п'ять, на півроку сімдесят п'ять гривень тридцять копійок, на рік сто п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Передплатити «Проспект Трубників» можна в поштових відділеннях міста, в редакції газети за адресою проспект Трубників, п'ятдесят шість, кабінет номер вісім, колишня будівля А Т Ц, зупинка автобуса, медсанчастина П Т З. А також в ЦУМі відділ «Жасмін». Телефон дев'ять шістдесят шість дев'яносто сім. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект «Студія Січ», новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Російський композитор Ігор Крутой та засновник фонду «Розвиток України» і президент футбольного клубу «Шахтар» Рінат Ахметов завітали до дитячих будинків Дніпропетровська. Святкові колядки в кожну родину – соціальний проект з таким девізом презентували у Нікополі. Нікополь до новорічних свят готовий. Яскравими вогниками запалала алея біля міськвиконкому та на площі встановили красуню ялинку. Тепер про це та інше більш детально. дев'ятнадцятого грудня у Дніпропетровську пройшла благодійна акція «Ігор Крутой та Рінат Ахметов дітям». Вперше за багато років існування цієї традиції благодійники завітали до дитячих будинків Дніпропетровської області. Головне завдання, яке поставили перед собою Рінат Ахметов та Ігор Крутой одинадцять років тому – зробити так, щоб кожна дитина знайшла свою родину. Ніхто з них не думав, що таке бажання переросте в масштабну акцію. Але вже протягом десяти років на Донеччині щорічно відбуваються такі заходи.
Я думаю, что это огромное счастье, то, что сейчас а, это вышло уже за рамки Донбасса, что это приобретет такой уровень государственный.
И слава богу, что это есть. И давайте, насколько можно еще лет продлим эту историю, потому
Цього року вперше благодійники завітали до Дніпропетровську. Першим ділом відвідали міський дитячий будинок номер один для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Сирітство – системна проблема, і для її вирішення необхідно об'єднання і влади, і бізнесу, зазначив Рінат Ахметов.
Каждый ребенок должен иметь семью, и каждый ребенок должен иметь свой дом. Мы говорим о том, что идет борьба между системой интернат и счастьем ребенка. И мы вместе на сегодняшний день, и власть, и бизнес, и общество. Значит, нужно иметь терпение, и на выходе мы увидим результат, что, что сиротство, что дети будут воспитываться в семьях в нашей стране. И мы возьмем лучшую европейскую практику и сделаем то, что в других странах.
Діти, позбавлені батьківської опіки та любові, завдяки благодійникам отримали подарунки до Дня Святого Миколая, а Ігор Крутой привіз для них свою нову композицію. За це діточки підготували для шановних гостей невеличкий концерт. Наприкінці Рінат Ахметов зазначив, що, можливо, наступного року подібна акція відбудеться на Кіровоградщині, батьківщині Ігоря Крутого.
Святкові колядки в кожну родину. Соціальний проект з таким девізом напередодні новорічних та різдвяних свят презентував депутат обласної ради Андрій Шипко. До культурно-дозвіллєвого центру запросили вчителів, методистів та вихователів. Їм представили збірки, які будуть розповсюджені в кожній школі та дитячому садочку з метою просвіти та духовно-морального виховання. Збірка складається з двох дисків з колядками у виконанні дитячого ансамблю «Мастірок» та караоке, а також є книжечка з текстами колядок і нотами.
Этот проект как раз предназначен для того, чтобы провести вместе рождественские дни, для того, чтобы мы научили детей колядовать, для того, чтобы мы научили детей посевать, для того, чтобы они были дружными, для того, чтобы они росли с пониманием того, что мы єдиний український народ. І колядки – це наша свята пісня прославління нашого Господа Ісуса Христа.
Захворюваністю на туберкульоз людство стикається протягом усього свого існування. І хоча вже відомий збудник інфекції та способи лікування, повністю викорінити цю проблему з нашого життя не вдається. Лікарі не втомлюються нагадувати про необхідність щорічного флюорографічного обстеження, а також про важливість щеплення дітей та реакції МАНТУ.
Туберкульоз вже давно перестав бути хворобою людей, що живуть в несприятливих соціальних умовах. Захворіти може кожний, але серйозну групу ризику складають ВІЧ-інфіковані, люди з цукровим діабетом, виразкою шлунку, а також просто безробітні чи наймані працівники. Останні можуть роками не проходити флюорографічне обстеження, займатися самолікуванням і як результат отримати серйозну запущену форму туберкульозу.
Мы всегда не устаем повторять, что если Своевременно человек прошел флюорографию, то у него выявляется малая форма туберкулеза. И такие формы туберкулеза лечатся быстро и излечиваются. А там, где запущенные формы туберкулеза, лечить их очень тяжело, и чаще всего они не излечиваются вообще. С этим проблема.
За дві тисячі одинадцятий рік зафіксовано сто двадцять два випадки захворювання на туберкульоз у Нікополі. Серед них троє дітей і троє підлітків. Щоб запобігти захворювання дитини, батькам слід обов'язково щеплювати її при народженні в сім і чотирнадцять років. А також щорічно дітям повинні робити пробу манту.
Реакция Манту крайне необходима, потому что если ребенок этот будет наблюдаться, в течение года они у нас наблюдаются. И принимает соответствующий препарат три месяца, это предотвратит у него заболевание туберкулезом и сейчас, и через пять-десять лет. Об этом родители должны помнить. Никакого вреда реакция Манту не приносит и прививки против туберкулеза.
Профілактикою туберкульозу є здоровий спосіб життя, повноцінний сон, добре харчування, відпочинок, мінімальна кількість стресів і обов'язково щорічне флюорографічне обстеження – запорука здоров'я.
Наближаються новорічні свята. Правоохоронці, в свою чергу, нагадують, що початок дві тисячі одинадцятого був затьмарений резонансним злочином. Нагадаємо, першого січня дві тисячі одинадцятого року близько шостої години ранку в кафе «Корал» між двома групами молодих людей виникла бійка. Як результат, від отриманих колото-різаних ран один хлопець загинув на місці, другий помер в лікарні. Ще двоє потерпілих були доставлені в лікарню з легкими тілесними ушкодженнями. Правоохоронці знайшли винуватців, зараз вони відбувають покарання. Міліціянти, в свою чергу, наголошують, найчастіше бійки та злочини стаються через алкоголь. Зараз в місті діє заборона на продаж спиртних напоїв після десятої вечора, але, як показує практика, той, хто хоче, завжди знайде, де підігріти спиртним. Тож міліція просить бути обережними і дотримуватись законів.
Я бы хотел обратиться к никопольчанам и жителям района, э, значит, с таким, можно сказать, обращением. Значит, все эти преступления совершаются в состоянии алкогольного опьянения. За этот год совершено двенадцать умышленных убийств, девятнадцать э, причинено тяжких телесных повреждений. Зачастую нормальные люди, которые, как говорится, злоупотребив спиртным, их тянет на подвиги, хватаются за ножи, хватаются за другие предметы или просто так избивают, значит, э, граждан. Я бы хотел бы предостеречь никопольчан, что лучше праздники провести по месту своего жительства, дома, а не находиться в местах лишения свободы или в И В С.
У виставковому залі Нікопольського культурно-дозвіллєвого центру відкрилась виставка художніх робіт. Тут є графіка, живопис, пейзажі, керамічні фігурки та багато іншого. Побувала на виставці і наша знімальна група.
Відкриття художніх виставок напередодні свят у Нікополі вже стало доброю традицією. Щоразу на такі заходи приходить все більше і більше людей. Нікопольчани долучаються до мистецтва та прекрасного у виставковому залі культурно-дозвіллєвого центру.
Самое главное — это то, что мы можем сегодня знакомить наших жителей, жителей нашего города с тем прекрасным, что творят наши художники, жители нашего города, которые творят не только для нас, но и, наверное, для всей нашей страны и показывают то, что они видят в нашем мире, наверное, то, что мы, проходя каждый день мимо чего-то, не замечаем в своей, ну, повседневной жизни.
Жанрові роботи, портрети, пейзажі, фотороботи відомих нікопольських фотографів, картини, виконані з пелюстків та листя, тобто флористика, і навіть авторські вироби з кераміки. Усього робіт сто двадцять дві, і одним словом тут є все. Кожний знайде на що подивитись. Час ще є. Виставка триватиме до двадцять восьмого січня.
До Нового року залишилось зовсім трошки, і Нікополь вже підготувався. Але біля міськвиконкому засяяла новорічними вогниками, а на площі встановили красуню ялинку. вісімнадцятого грудня тут відбувся святковий концерт. Запросили естрадну зірку Тіну Кароль та підготували для нікопольчан ще кілька сюрпризів.
Погода за вікном зовсім не зимова, та Новий рік не за горами, тож плюсова температура не завадила нікопольчанам на цих вихідних прийти на площу біля міськвиконкому та взяти участь у передноворічному шоу. А підготували його як слід. Тут були і ведучі вечора, які своїми жартами розважали нікопольчан, і творчі колективи Нікополя, що радували присутніх своїми піснями. А міський голова привітав усіх зі святом.
Я рад поздравить всех присутствующих с наступающими праздниками, светлыми, добрыми, самыми лучшими. Когда мы вместе, тогда город развивается, тогда город цветет, и тогда у нас у всех есть надежда. С Новым годом, с наступающими праздниками, счастья, здоровья, благополучия, удачи, любви, всего самого наилучшего.
Не обійшлося й без традиційних для цього свята Діда Мороза і Снігуроньки. Вони разом із натовпом запалили новорічну красуню ялинку. І ці вогники на святкуванні були не останніми. Далі на присутніх очікувало неперевершене фаєр-шоу. Завітала на свято до Нікополя і зірка естради Тіна Кароль.
Солнце, но твоя улыбка милее всех.
Солнце, ну я не ревную, ну разве можно?
Ну а наостанок очікував ще один сюрприз – це лазерно-проекційне шоу. Воно стало найзахоплюючим видовищем, що побачили нікопольчани цього вечора.
І на сьогодні це остання інформація. Дзвоніть нам за новим телефоном шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц» у понеділок о вісімнадцятій та по будням о шостій тридцять та сьомій десять ранку. Ще більше новин шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У четвер, двадцять другого грудня, температура вночі мінус один, нуль, вдень плюс один, плюс два. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят п'ять відсотків, малохмарно. У п'ятницю двадцять третього грудня температура повітря вночі мінус два, мінус один, вдень мінус один, нуль. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят п'ять відсотків, хмарно, можливий сніг. У суботу двадцять четвертого грудня вночі мінус три, мінус два, вдень мінус два, мінус один. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят відсотків, хмарно, можливий сніг. У неділю двадцять п'ятого грудня вночі мінус три, мінус два, вдень мінус два, мінус один, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят два відсотки, хмарно, сніг. У понеділок двадцять шостого грудня вночі мінус три, мінус два, вдень мінус два, мінус один, атмосферний тиск сімсот шістдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят вісім відсотків, малохмарно.